Гарно, особливо смерть цієї людинки. Ну, а я маю відтворити людину хвору. Я пам'ятаю, моїй бабусі була рука, вона була трішки вивернута, тому що, тому що а, вона її поламала. Ось. Певно, це страшно мати якусь неповноцінність. Ти намагаєшся щось взяти, наприклад, зробити просту справу. І виходить не зовсім добре. Ти намагаєшся взяти ручку до рук. Бабуся не могла нормально писати, написала лівою. Намагаєшся написати якусь літеру. Наприклад, літеру С, Р. Ну, так якось виходить. Ти намагаєшся попити з чашки. І виходить так от дивно. Я думаю, це складно, тому наголошую, завжди толерантно ставтеся до людей із обмеженими можливостями. Ну і нагадую, що це був етюд гра «У мене здорові руки», на щастя. Так. Зараз іще накличемо гостей більше. Так, привіт-привіт усім, хто щойно прийшов. Я маю скласти практичні по акторському тренінгу, тому що навчаюсь на акторку. Так, наступне завдання. Оберіть картину і зробіть етюд, етюд на її тему. Окей, Венера Боттічеллі. Народження Венери.
По-моєму, там вона прикриває, вона абсолютно гола і прикривається волоссям. Тому що на дванадцятий вал я не витягну. От колись показувала цей дванадцятий вал. Так сказати, рятуйте, допоможіть, там тонуть люди. Треба було виконати кожного потопельника з цієї картини. Так. Розкажіть емоційний випадок життя. Розповідь має бути наповнена запахами, звуками. Спробуйте занурити себе в той стан і пережити його знову.